Увага суспільна, увага інформаційна не була, зокрема в Україні, на належному рівні. Так, про це написали цілий ряд там агентств, про це е, було написано е, інформацію в кількох наших мільйонниках телеграм-каналах, але цього, як на мене, є цілком недостатньо. Тому саме антиімперський блок народів, який розвиває в тому числі і наші інформаційні ресурси, взяв на себе, ну, таку функцію максимального висвітлення цих подій. І наш телеграм-канал зараз працює у форматі двадцять чотири години на сім. Ми кожних там, не знаю, десять-п'ятнадцять хвилин, півгодини оновлюємо актуальну інформацію про події в Башкортостані, і ми бачимо, яка, який великий є зацікавленість цієї аудиторії нашої в Україні стосовно цих подій.